Що не зміниться? Якщо ціни піднялися, то вже сімейний стан змінився. Нормально, все нормально. Раз треба, значить треба.
Ну, я одна, мне много не надо, так что дети помогают, так что мне можно жить еще. <laughs> Абы войны не было, и все.
Ми все розуміємо, війна, але ми прості люди, які живемо. Ну, я працюю на мінімальній зарплаті, то для мене самі розумієте як.
Ну, трошки відчутно, що ціни зросли, тепер сімейного бюджету вже не вистачає, так як вистачало раніше, вже треба підвищувати.
Да, бюджет змінився. Якщо раніше батьки могли скидувати там на тиждень 1000 гривень, то тепер це значно треба більше, мінімум в два рази, бо так і ціни на квартплату зросли, на комунальні послуги і так само на продукти. Але нічого, думаю, що як зросли, надіємося, що зростуть так само і зарплати.
Це дуже погано, але нічого з цим не зробиш, тому що за доставку, за бензин приходиться платити теж, і люди уходять в мінуса, якщо ціни остануться як в прошлому.
Ну, немає роботи більше, так скажемо, тяжко <laughs> приходиться, ну не так, як раніше.
Змінився, трошки більше економлю, але відповідно війна, це все зрозуміло.
Ну, звісно, змінився. Все дороге таке. Зарплата мінімальна, пенсії мінімальні. Та й змінився, то тільки, що маємо квартиру заплатити і їсти купити. Все. А вдівання це все нема за що. То слава Богу, що діти заробляють, дадуть щось купити. А так все.
А це нормальне явище, нормальний стан. Тому що війна. Так що, ну, без хліба ще принаймні ніхто не сидить. Так, ну і бачите, купили дещо там це все. Мусимо терпіти. Тому що, <coughs> щоб була перемога. Так що нема ще нам, українцям, чого сильно плакати, розумієте?
Сімейний бюджет не може змінитися, він тільки йде на розтрати. Якщо раніше я міг за 200 гривень щось купити, то зараз вже треба 500. Ну, то але ж я вже не можу жалітися, що мало чи як. Я хочу тільки миру, більш нічого. Розумієте? А те, що може мені не вистачає, може щось я цього, я себе навіть можу, ну як, пожертвувати собою для того, щоб тільки був мир.
Ну, змінився, стали обдуманіше користуватися сімейним бюджетом, менше тратити на дрібниці, іграшки дітям рідше купляємо, от і все.
Трохи змінився, бо ціни взросли, ну що робити?
Ми розуміємо, яка ситуація в країні. Треба перетерпіти.
Сімейний бюджет ну, змінився відчутно в зв'язку з зростанням курсу долару і в зв'язку з цінами. Так як зарплати стоять на місці, ну, це доволі сильно відчувається. Звичайно, негативно в свою сторону, якби, ну, так як для мене негативно, але з другої сторони з розумінням, ну, через те, що в країні зараз йде війна, країна воююча, і, ну, так само треба ставитися до цього з розумінням.
Ну, бюджет змінився майже наполовину, будемо рахувати. Я сиджу вдома, чоловік працює. Ну, мусимо трошки економити. <laughs> Та й тако.
А як ви до цього ставитесь?
Ну, зрозуміло, що негативно, бо це ж у нас дітки є, яких треба так само одягати, кормити. Ну, поки що терпимо.
Ну що ми зробимо? Кінчиться війна, ждемо кращого життя, щоб наші воїни захистили нас і скоріше здобули перемогу.
Сімейний бюджет, ну так як на теперішній час ми працюємо на фабриці швейній. Ну, складніше стало. Стало складніше, але нічого не поробиш. Війна. Війна, мусимо виживати, мусимо терпіти і чекати перемоги. Але бюджет у всіх, мабуть, змінився, тому що зараз такий час.